Да, тут не розрубалося, але тріщина пішла вже на краще. Ще треба разів два-три стукнути, щоб її розколоть. А вон з тим сучком, що стоїть на пеньку, верніше пеньком з сучком, довбуся вже, ну, хвилин десять. Ні в яку. Ну, ну нічого. На то ще є молот. От така щепка відлетіла. На цьому я свій відеоогляд закінчую. Ставте лайки. Всім привіт. То вже той випадок, коли зовсім погано рубається, в хід іде молот. От уже тріщина пішла, ще разів з десять бахнуть і розколиться. Але не треба зловживати, тому що можна спортити колун. Все робити з відчуттям. Всім привіт, пока. Ставте лайки. Унікальне відео. Процес розкоління дуба.